Ну, ви знаєте, мені не здається, що будь-яке слово зараз може змінити е, загалом геополітичну розстановку.
Угу.
Е, цей твіт, як і багато інших подібних речей, це є демонстрація того, що е, ми не налякалися, та ми, в принципі, залишаємося на своїх позиціях. Ми не готові і не збираємося говорити з позиції переможених, пригноблених і готових відривати від себе шмат-, шматки і кидати в пащу Путіну. Хороша демонстрація. Трампа, я думаю, свій порядок денний. Я мало знаю про Трампа, не хочу його коментувати якось предметно, але, чесно скажу, думаю, що він по-своєму дивиться на Зеленського там роздратовано, та, і йому би хотілося, щоб це все врегулювалося. Тому е, сумніваюся, що на нього це справило велике, велике враження. Але, ну, це було достатньо доречно від країни, яка зараз добряче потерпає на фронті, але демонструє, що ні, друзі, якщо ви фантазуєте про те, що ми зараз ляжемо під Путіна, то ні.